Пане Костянтине, радий вас вітати і хочу вас запитати, якщо можна, ну, якось припустити або існує стратегічна, військова, дипломатична або технічна, бодай, матриця. От кажуть у Сполучених Штатах, що Москва готує відповідь на українську павутину, на спецоперацію. Дехто каже, що от удари по Дубно зараз, оці удари на Рівненщину вглиб, були такою уже відповіддю. Як це працює насправді? Що на що, так би мовити, от як відповідають на цьому стратегічному рівні?
Ну, такого досвіду <laughs> останні 50 років майже не було, розумієте? <laughs> Тому там все правила гри змінюються. Ну, нам вже казали, що вже був удар возмездия, потім вже друге возмездие. Це возмездие 3 чи що це за серіал, да? Стосовно возмездия, ну, взагалі немає інформації про те, що там якесь є серйозне ураження. Да, били по нашій авіабазі Дубно, да, щось там уламки падали, да, бабахало там, кажуть, в Дубно серйозно. Скільки там чого прилетіло, це нам повідомляє пан Ігнат. Ну, мешканці Дубно кажуть, що треба, щоб сюди пан Ігнат там був в цей час з нами, щоб він міг рахувати, що там коїться. Ну, я можу сказати, що в будь-якому випадку той розрахунок, який був у росіян, і той результат, тому що це не шутки те, що ми знищили, ну, фактично, дійсно 30%, 34% там десь виходить цієї авіації, стратегічної авіації росіян. Тому що якщо взяти ті літаки, які були не за бухгалтерським обліком, а які були фактично знищені, то сума 195-х, ми зараз я розповім, що там, які наслідки, і тут 22-х М3, вона дійсно відповідає цій цифрі. Тому що на ранок 31 травня у них там їх було там взагалі всього гамузу там десь 50-55%
Одиниць літаків.
літаків. І 160-ми, там, зі всім гамузом. Тепер ми що побачили результати, наслідки операції «Павутина»? Ми побачили, що минулої атаки ракетної Ту-95 літали 6 літаків з 6 ракетами на кожному літаку. Це для Ту-95 це вже фантастичне навантаження, це вже на межі життя і смерті для них. Тому що після таких навантажень всі тріщинки, які від втоми літаків бувають, вони там з'являються дуже активно.
Угу. Пане Костянтине, це справа у тому, що 6 ракет – це дуже важкий вантаж?
І дуже важкий, дуже важкий. Він взагалі не розрахований на те, що буде таскати щось на пілонах, а тим більше такі важкі ракети, як Х-101 в кількості 4 на кожне полукрило.
Тому <clears throat> вони останнім часом там, ну, взагалі останнім часом, це майже 2 роки вони не більше ніж 4 ракет не застосовували. Був один випадок, коли вони там причепили щось багато, тому що щось, якийсь літак не зміг піднятися. На одному з літаків було 6 ракет. Але оце зараз 6 літаків по 6 ракет, це, ну, взагалі це останній ривок. Да? І сьогодні було використано 5 літаків, але вони несли всього 10 ракет, тобто по 2 ракети, як вони повернулися до минулої практики.
Угу.
Тобто у них є серйозні обмеження, серйозні скорочення можливості стосовно носіїв доставки цих ракет Х-101. Те, що сьогодні там знищили на Саваслейки, то вибачаюсь, Міг-31К, їх там залишалося взагалі там десь 6 машин. І з цих 6 машин, якщо одна це саме Міг-31К, то це, вважайте, ще 18% потенціалу знищення.
Угу.
І це все не тільки наслідки операції «Павутина», це взагалі наслідки нашої постійної роботи по зменшенню їх можливостей. Да?
Угу.
Якщо можна було б зменшувати ще можливості оперативно-тактичних комплексів, ми їх там 3 вже вразили серйозно. Якщо це стане системою, то тоді проблема балістики, яка атакує нам і дошкуляє дуже серйозно, вона буде суттєво зменшена. І тоді наша залежність від ракет «Петріот», від комплексів «Петріот» буде не така серйозна, яка вона зараз є.
Угу. Пане Костянтине, а чому цифри трішки різняться? От Генштаб каже про понад 40 літаків, а за результатами німці, наприклад, коли вони дають звіт, вони кажуть, 12 знищено, 4 виведено з ладу чи 5, ще 7 можливо, але треба підтверджувати. Ну, тобто цифри трішки менші, вони кажуть до 10% втрат авіації російської. Це все одно дуже багато, я не хочу применшувати, але мені цікаво знати, чому відмінність в цій оцінці.
У нас дуже коректне було повідомлення. 41 літак пошкоджено.
Угу.
Пошкоджено це від маленької дірочки, там, від якогось уламка, і закінчує повним спаленням його. Да? Так от, спалених Ту-95 від 6 до 10, оце діапазон.
Угу.
За тим, що я бачив, то точно 7. Ну, точно 7. От тут я багато перелопатив всіх цих відео, фото і осінтовських звітів.
Угу.
Ну, десь 7 точно, да? Із них ще близько десь Трьох-чотирьох серйозно ушкоджені. А серйозно ушкоджені – це значить, що вони не повернуться ніколи. Вони, можуть, і виглядають як живі і здорові, але їх відновити вже буде неможливо.
Угу.
Якщо там був якась термообработка була, ну тобто якась пожежа, то це все, це вже не відновити неможливо.
Угу.
Хоч вони там розповідають, а їх там замміністра іностранних діл Рябков, якщо не помиляюсь, він там розповідає, та нічого страшного, ми там все відремонтуємо. А відремонтувати вони його будуть на Таганрозі, а це 200 кілометрів від нас. Ну, буде цікаво подивитися на це, як вони будуть їх відновлювати.
Угу. А от замінити можливо чимось? З'являється інформація, що пасажирські лайнери хочуть пристосовувати до того, щоб вони стали от такими, ну, літаками стратегічної авіації, <laughs> носіями крилатих ракет. Це взагалі можливо?
Ну, <laughs> якщо і з нього там повикидуються все цивільне, залишать тільки, поставлять там тільки системи для того, щоб можна було давати керування цим ракетами, причеплять відповідні пілони. Ну, справа в тому, що у них і цивільної авіації вже не вистачає, і вже нема на чому літати. Я ж ще в 22-му році казав, що росіяни, звикайте до думки, що будете їздити поїздами на тройках з бубенцями. Ну, це ж однозначно. Ні, це зовсім інша історія, пристосовувати пасажирські літаки. Там була ідея колись, і періодично вона вспливає, про те, що транспортні літаки використовувати таким чином, щоб скидувати з них крилаті ракети і бомби. Така ідея була, але конкретної реалізації, там Боїнг що заявляв, що вони таке можуть зробити з С-17, але нічим це не закінчилося. Може, це була перша травнева така посмішка цікава.
Угу.
Немає Росії чим замінити ці літаки. Дуже серйозні проблеми саме зі стратегічною авіацією.
Угу.
Нема чим пугати зараз вже американців на Алясці.
Угу.
Я думаю, що я не буду здивований, якщо росіяни будуть просити американців, щоб вони їм дали на Алясці якісь аеродроми для паркування, тому що з цими несамовитими українцями просто неможливо воювати. Вони якось воюють так на іншому рівні, якось інший інноваційний технологічний рівень. Хто б мог подумати, що весільні дрони, дійсно весільні дрони знищать 30% російської стратегічної авіації. <laughs> Це ж таке, ну,
Пане Костянтине, а скажіть, от це така дія, такий, не знаю, трюк, який можна повторити тільки одного разу?
розумієте.
Чи це може спрацьовувати іще? Ну, я не маю на увазі конкретний винахід, коли ці весільні дрони вилітали із фури, але взагалі от така асиметрична атака, такий асиметричний результат. Росія намагається пристосовуватися і, зокрема, Радіо Свобода пише про те, що супутникові знімки різних аеродромів російських і на тимчасово окупованих українських територіях, наприклад, на території Криму, і на інших територіях, в першу чергу наближених до України, але не тільки. Наприклад, на Енгельсі теж розгорнули будівництво, тобто будують якісь більш захищені ангари, якось хочуть спробувати заховати свої літаки. Скажіть, чи це можливо, ну, наскільки це складний проєкт, чи таке, ну, до снаги по грошах Російській Федерації, як багато треба будувати, чи можна дуже серйозно захистити? Від ракети, мабуть, уже важче, але від дронів може і захистить.
Тут Росія сидить на шпагаті, тому що згідно з там всіми документами про ядерне, скажімо, протистояння, вони повинні, що американці, що росіяни, вони повинні, по-перше, попереджати про пуски міжконтинентальних балістичних ракет, да? Тому про Орешник вони доповідали американцям за півгодини, що вони будуть пускати Орешник. А друга частина цього балету, вона заключається в тому, що сторони домовилися, що вони не будуть закривати свою стратегічну авіацію для того, щоб можна було з космосу іншій стороні подивитися, куди вона переміщується і що з неї там коїться. Тому вони не можуть їх накривати ангарами. А те, що стосується Енгельса, то ще раніше вони намагалися, ну так би мовити, диверсифікувати ризики враження Енгельса, вони намагалися зробити більшу кількість стоянок. І вони навіть більшу кількість стоянок, якщо вони не відмовляться взагалі від ідеї Енгельса 2, то вони будуть її збільшувати. А стосовно ангарів, підземних там боксів, все це неможливо саме з причин оцих правил ядерного стримування.
Угу. Росія оголошувала, ну, навіть про вихід із угоди про стратегічні наступальні ядерні озброєння, так, свого часу, про ракети дальнього радіусу дії. Скажіть, от, ну, за вашим відчуттям, можливо, навіть, Росія могла би зігнорувати ось цей міжнародний припис?
Дуже сумніваюсь, дуже. Навіть ситуація така, оцей вихід, Трамп вийшов перший, коли був у нього перший президентський срок. Чому? Тому що згідно з цим договором було домовлено наступне, що в зв'язку з тим, що ані я, ані ти, ну як держави, не можемо мати засобів, які можуть ефективно протидіяти ракетам середньої дальності, а це від відстані 500 кілометрів до 5500, да, то давай домовимось, що ані ти не розробляєш, ані я не розробляю, і ми ці Озброєння не розробляємо, нікому не продаємо і технології не передаємо. Оце був сенс. Тому він називається про обмеження, про коротше, там, ракет середньої і меншої дальності, не малої, а меншої дальності. І друга частина цього процесу – це те, що сторони домовились, що ближче, верні, дальше, ніж 300 кілометрів, вони на експорт не будуть постачати свої ракети. Тому вони всі існують версії, там, скажімо, для свого використання, і тоді вони обмежені 500 кілометрами. Да? А якщо на експорт, то 300. Тому у нас Storm Shadow і Scalp на 300 кілометрів, Таурус взагалі його нема в експортній версії, тому нема Таурусу на 300 кілометрів.
Угу.
І є Таурус на 500, і коли питають, а наскільки ж він може літати, кажуть, ну, тисячу може політити, <laughs> ну так получилося, знаєте. Оце таке.
Угу.
Тому нема у росіян такої можливості.
Угу. Пане Костянтине, і ще один момент, і ще одне ураження, яке завдали українські дрони, цього разу російському підприємству «Прогрес» у Чебоксарах. І дані українського генштабу, що саме на цьому підприємстві вироблялося багато, ну, такої важливої і дражливої для нас російської електроніки. Скажіть, будь ласка, от підприємство вже оголосило Росія, що тимчасово призупиняє виробництво. Як це впливає? Наскільки стратегічно може вплинути на можливості, не знаю, ракет, дронів? Як швидко можна це лагодити? Як багато це підприємство виробляло?
Здається, що ну, там один заводик, який там випускав якісь комплекси «Комета М», да? Як така ж маленька залізячка. Ну, нічого страшного, китайці ще привезуть, тому що вже на шахедах були повідомлення про те, що їх бачили. Що це за таке? Це антени, які дозволяють за рахунок збільшення цих антен збільшувати канали зв'язку з супутниками GPS. Тобто вразливість таких систем від впливу РЕБу значно збільшується. Да? Ну, тобто вони не такі залежні від РЕБу. Але коли їх стає мало, то вони залежні. Тепер росіяни, якщо їм китайці не дуже суттєво допоможуть, вони будуть вимушені обмежувати кількість встановлених цих комет М. А ці комети М, вони стоять, починаючи з шахедів, на всіх літаках, на всіх винищувачах, Су-30, Су-34, Су-35С, на всіх вони стоять. На ракетах Х-101, на калібрах, вони всі, на всіх крилатих ракетах вони теж стоять. Тому що Всі ці системи наводяться за допомогою GPS в основному, є в них ще інерційна система, але інерційна система дає велику похибку. Для того, щоб мати більш точне ураження, необхідно мати на своєму борту велику кількість оцих CRPA антен, ну, Комета М. Тому, здавалось би, такий не самий головний, не самий великий завод, але він все ж таки Всеросійський науково-дослідний інститут релійної техніки. Ну, от його вразили. І вразили, судячи з повідомлення, судячи з відео, так суттєво, що він не просто закрився, а, мабуть, вже там зовсім погано йому стало. Ну, подивимось більш точніше, але тут можуть суттєво допомогти китайці. Ну, от хочу зазначити, що навіть якщо китайці допоможуть, то все одно це на досить якийсь період, не можу сказати там точно місяць, два чи три, він призупинить всі можливості росіян захищатися від РЕБу.
Угу.
І тоді вони будуть, ну, нібито голі літати. Ми знову зможемо їх запускати по кругу і там робити все, що ми раніше робили, коли могли займатися ефективним спуфінгом.
Угу. Буквально останнє питання. Як це може відбитися на ситуації із атаками? Тимчасово може стати менше, наприклад, шахедів, їх будуть партії притримувати, поки налагодять знову виробництво і дооснастять, чи дійсно будуть запускати багато, але вони не матимуть можливості захищатися від ребу?
Тут треба розуміти, які в них є запаси на складі, тому що от те, що стосується шахедів, то там китайські оці антени вони вже намагалися використовувати.
Угу.
Тому якщо це в них спрацює, то ми цього не помітимо. Якщо не спрацює, то ми будемо знати про те, що у них є проблеми, і тоді вони будуть більш вразливі від застосування РЕБу.
Угу. Дякую, пане Костянтине. Костянтин Криволап, аналітик, авіаексперт, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».
Дякую, на все добре.